Ось вам класична схема грабунку України на прикладі Києво-Печерської лаври. Отже, українська революція зазнає поразки, більшовики окупують територію України, у новоутвореній країні совєтів голод. Для розв'язання цієї проблеми більшовицька влада вирішує продавати за кордон цінності зі скарбниць церков та музеїв і на ці гроші купувати зерно. Добрі справи, яких назвали більшовики, були добрими тільки для них. Фактично відразу після остаточного закріплення влади більшовиків Ленін видає у березні 22-го року указ про вилучення цінностей з храмів, монастирів, а особливо із лавр, найбільших православних монастирських комплексів. Експропріатори у першу чергу дивились на вагу предмета, із запасників вилучили найбільші, але не завжди найцінніші предмети. Вважайте, деякі скарби музейникам вдалося зберегти завдяки малограмотності та поганому смаку НКВСників, які, власне, і керували процесом. Вивозилося усе під ширмою необхідності продажу цінностей за кордон, ну а насправді просто здавалося на лом і переплавку. Тобто цінності як цінність, історичні, церковні чи хоча б ювелірні, їх не цікавили.